Аналізуємо таку ситуацію. Яка ж була ситуація в 2021 році з цінами? 21 рік. 275 доларів була ціна тони кукурудзи на біржі в Чикаго. Це відповідало на той момент 7300 гривень при курсі 26,5. Ну, це так, щоб ви зорієнтувалися і згадали ціну. Це, в принципі, була співставна ціна з тою ціною, яка була безпосередньо в Україні. 7200, там, 6500. Пам'ятаємо. Тепер 23 рік. Ціни з 275 вже там на сьогоднішній день вони як впали і коливаються, коливаються, але приблизно це 188 євро на сьогоднішній день, що відповідає 7 тисячам гривень при курсі 37. При тому, як ціна в Україні на сьогоднішній день 4500. І ми вже бачимо різницю в 2,5 тисячі, якої вже немає. Її хтось вкрав. Аналогічна ситуація з пшеницею. 21 рік 360 доларів, 9,5 тисяч – це ціна пшениці на кінець 2021 року. І 9 тисяч в Україні. Це Чикаго, це Україна. В принципі, ціни однакові. Це ми підтверджуємо ту теорію, що ціни в Україні повинні бути такі самі, як ціни в Європі, як ціни в Сполучених Штатах, а ніяк не зменшені на якусь логістику. Ну, тобто транспортні витрати. Далі. 23 рік. Ціна на пшеницю також знизилася, як і ціна на кукурудзу, становить 220 доларів, що в переводі по курсу десь 8170 при тому ж курсі. При цьому в Україні ціна на кукурудзу, будемо вважати там в середньому 4,5 тисячі гривень. І ми бачимо, що тут відмінність. Вже, ну, будемо говорити про 3,5 тисячі гривень. Тобто десь так можна говорити, що співставні різниці, і десь вони знову ж таки пропадають. Тобто існує логіка 21-го року і минулих років, що ціни однакові, а як війна, то, вибачте, ціни вже різняться. Тому ми можемо прекрасно зрозуміти, що те, що ми говорили, що немає проблеми у вивезенні і немає проблеми у транспортних витратах. Тобто від ціни, яка б була б нормальна в Україні, починають віднімати транспортні витрати. Ні, це просто спекуляція. У нас на сьогоднішній день ринок, скажімо так, він весь під монопольним контролем кількох зернотрейдерів, які визначають по суті, ціну. І невелика конкуренція з невеликими трейдерами все ж таки там дається в знаки, і ціна може там коливатися і може зростати. Так от, ми вже вийшли на зернотрейдерів. Що відбулося? Коли почались військові дії, зернотрейдери знизили ціни. Вони думали, що знизять ціни з 275 доларів, умовно кажучи, там до 180, до 200 доларів, і будуть заробляти ще додаткові 100 доларів. Ну, світ прекрасно поінформований, ринок прекрасно поінформований, і всі прекрасно розуміють, що якщо ти береш в Україні зерно за 200 доларів, то тобі ніхто не дасть за нього 275. Ти будеш отримувати що? Той же самий заробіток, який і може бути, який складається і який вимагає ринок або дає можливість формувати. Так от, від того, що наші зернотрейдери, скажімо так, наші в кавичках, опустили ціни на зерно, світ відповідно відредагував. 275 переросло в 188. 360 переросло в 220. Ну, ми можемо говорити, практично півтори рази ціни опустилися. Так, це завдяки тому, що в Україні опустилися ціни, Україна опустила всі світові ціни. Це можливо? Безумовно, можливо. Україна при тій частці світової торгівлі зерном, вона дуже вагомий учасник. І ми повинні говорити не про весь світ, а про той регіон. А це вже набагато більше відсотків, ніж просто там світових там 5 чи 13% від світового експорту. Це більш значимі цифри. Тому Україна чітко може впливати на ціноутворення в світі. Далі, від того, що в Україні існує там олігополія, там, чи якось іще називаємо, ну, грубо кажучи, монополія, завдяки тому, що держава абсолютно бездіє, на сьогоднішній день зернотрейдери можуть заробляти додатково ще 2,5-3,5 тисячі гривень на кожній тоні в додаток до того, до нормального прибутку будь-якого там зернотрейдера, який складався там раніше чи може складатись зараз при тих ринкових умовах. Тобто ворог на сьогоднішній день в Україні – це зернотрейдер. І що? Бездіяльність влади. Як же можна було б вирішити це питання? Безумовно, що це питання можливо вирішити так, як роблять цивілізовані країни в світі, або країни, які, ну, скажімо так, піклуються про свою економіку, піклуються про народ і вирішують це питання просто. Є державні оператори, які займаються і експортом, і імпортом продукції. Ну, в залежності від того, чи ти виробляєш більше, ніж потрібно, чи в тебе є дефіцит зернової продукції. Ну, для прикладу, Польща на сьогодні будує термінал на кордоні з Україною, і це не якась приватна структура, там, Фірташа, Ахметова, чи ще якогось там Тігіпка.
А це державна компанія, яка буде, по суті, викупати зерно в Україні і сама вже буде безпосередньо робити транзит через Польщу, там до портів, чи це порти Польщі, чи це будуть порти інших країн, там, тої ж самої Німеччини. Тобто вони на державному рівні через державну установу вирішують ці питання. Стосовно, наприклад, інших країн, Норвегія також само контролює ці питання. Безумовно, що країни Африки контролюють питання забезпечення зерна. І також, відповідно, це державні структури, які безпосередньо і займаються закупівлею зерна. Тому це абсолютно нормальна ситуація мати державного оператора. Тим більше, що ми прекрасно чули, коли кожне літо, коли відбувається криза і зерно купують по 2 тисячі за тонну, говорять, що держава мала би дати ціну, мала би викуповувати. Безумовно, що є такі інтервенції, які передбачали викуп зерна по нормальній ціні. Нормальна ціна це не 4,5, нормальна ціна – це 7. Нормальна ціна для пшениці не 4,5, а 8 тисяч. Те, що говорить, те, що формує світ в Європі, в Сполучених Штатах. Але влада, знову ж повторюся, бездіяльна. Є зараз пропозиції виділити 100 мільярдів для того, щоб викупити там приблизно 10 мільйонів тонн зерна, для того, щоб врівноважити ціни, повернути ціни, щоб зробити, скажімо так, прибутково, повернути далі, вже впливати на світові ціни, це так, як я бачу, і тим самим повернути валютну виручку в Україну, збільшити прибутки виробників, тобто, щоб економіка почала вже працювати не в нуль чи в мінус, а вже в прибуток. Тому, в принципі, ідея хороша через бюджет викуповувати, але вона не доопрацьована, вона занадто сира, бо, знову ж таки, ніхто не говорить про державного оператора. А державний оператор повинен мати головну функцію. Він має єдине право експорту продукції. Бо коли викупиться продукція рослинництва, ті ж самі 10 мільйонів тонн, оператор не зможе ніяк впливати на ціноутворення. А трейдер, він завжди буде мати свій прибуток. Навіть хоч він буде і за 1000 гривень купувати тонну, він все одно свої 100 доларів чи більше буде мати на тоні. Ну, в даному випадку і більше, згадаємо ті ж всі 2,5 чи 3,5 тисячі, які десь втрачаються в Україні. Тому єдиний оператор обов'язково повинен мати право, виключене право на експорт продукції рослинництва. Так, держава повинна контролювати, і саме головне, це нормальна європейська практика. Тоді ми могли б відновити ціни.
Що ж буде, чи може бути, скажімо так, в цьому маркетинговому році з цінами? Ну, ми можемо говорити про те, що якщо на сьогоднішній день Європа там, чи Штати дають 7 тисяч гривень за тонну, а у нас 4,5, то як би там не було, певна конкуренція може доводити ці 4,5 тисячі до 7. Тобто ми повинні очікувати зростання. Так само і по пшениці. Ми бачимо 8 Сполучені Штати, приблизно там така ж ціна в Європі, можливо, там трошки вище, і воно повинно зростати. Бо це крадуть зернотрейдери. На сьогоднішній день це може бути врегульовуватись. І ціноутворення має бути 8 тисяч плюс транспортні витрати там, до Єгипту чи там, Данії, Нідерландів, неважливо куди йде, плюс транспортні витрати. Ну ви ж не бачили ніколи в магазині, щоб ти прийшов і кажеш в Київ в магазині, а мені в Дніпро треба везти, зробіть мені знижку в розмірі моїх витрат на перевезення вашого товару. Ну, магазин же ж не буде працювати в збиток. От і ми не повинні працювати в збиток. І все це може бути забезпечено чи крізь державного оператора. Тому, я думаю, все зрозуміло. Якщо є запитання, пишіть в коменти. Звертайтесь, я Роман Головін. Телефонуйте 097 225 73 75. Ну, чекаємо. Можливо, будуть ще якісь нові цікаві відео.